Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і це буде підбір кредитування. В опису до цього відео є посилання, де на сайті ви побачите, що ви можете обрати 2,5 тисячі, 1000 гривень, 5 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч гривень. І натискаєте кнопку «Отримати гроші» і підбирає для вас кредит. Ви обрали суму, потім натискаєте «Отримати гроші». І тут є повідомлення. Натискаючи на кнопку «Отримати гроші», ви погоджуєтеся, що це діє як цифровий підпис, і ви погоджуєтесь з умовами і положеннями і політикою конфіденційності. Я вам раджу особливо подивитись про це інформацію на сайті і, будь ласка, уважно прочитайте все, що там написано. І щодо інформації, вам треба дізнатися, що він надає послуги маркетплейсу, тобто ви обираєте для себе позику, і цей сервіс є безкоштовним, і ви не сплачуєте за подання запиту. Ваш кредитор матиме свої власні тарифи і комісії, які будуть надаватися вам для того, щоб отримати позику. Більше деталей подивіться на сайті і, заповнюючи анкетні дані, ви подивитесь, який кредитор для вас підбере, з яких кредитних продуктів для вас буде найкраще за умовами надана пропозиція. Тому вирішуйте для себе особисто. Якщо ви отримали кредит, ви вже повинні мати контактну інформацію кредитора або кредитного партнера. Тобто та організація, яка вам видає гроші, є вашим кредитним партнером. Оскільки це відео і сайт, де ви побачите і підберете для себе кредит, не є кредитором або кредитним партнером. І організація не надає вам відповіді на питання про кредити, які перебувають на розгляді або схвалені. Розумієте про це? Тобто це об'єднання кредитних всіх продуктів, де ви можете обрати те, що за пропозицією більше для вас підходить щодо надання фінансової послуги. Ось таке відео для вас як ознайомлення, що такі сервіси існують і ви обираєте те, що подобається саме вам.